Друзі, всім привіт! З вами я, Рибалка Bodich, і сьогодні я вам хочу показати, як же приготувати найкращу риболовну приманку для всіх видів білої риби. Поїхали! Це максимально простий рецепт, де вам буквально потрібно декілька інгредієнтів, і вже буквально за 15 хвилин ваша приманка буде готова. Так, для початку нам потрібно одне яйце, розбити його та відділити білок від жовтка. Добре, тепер переливаємо жовток в іншу тарілку. Тут немає різниці, яка кількість жовтка у вас вийде, бо цього тіста вам вистачить на декілька рибалок. Це точно. Тепер потрошки додаємо муки та починаємо перемішувати. На цьому етапі ще можна паралельно додати одну ложку меда. І починаємо перемішувати. Так, я вирішив додати ще один жовток, щоб у нас вийшло трохи більше тіста. Першого разу в мене не дуже добре вийшло відділити білок від жовтка. Зараз спробую ще раз. Ну, цей раз вже наче дуже добре вийшло. Тому переносимо жовток. Це відкладаємо. По бажанню можна буде ще додати сюди меду. Тепер потрібно жовток розмішати, помішати. І доводимо це все до однорідної маси. Якщо ви бачите, що тісто у вас ще не виходить однорідної маси, то потрібно потрошку додати муки. Зараз я все гарно перемішаю. Так, тепер беремо ванілін і додаємо декілька щепоток.
І перемішуємо. Трохи додаємо муку.
Давай по новой, Миша, все.
О, тоже. Ось, друзі, вже потрошку видно, що тісто виходить. Так, друзі. Ну що ж, буквально 5 хвилин замішування. <laughs> Ну що ж, друзі, вже буквально через 10 хвилин перемішування у нас вийшов ось такий приємний шматочок тіста. Цього вам вистачить, я думаю, на рибалок 3 або 2. По бажанню в цей шматочок тіста можна ще додати якийсь ароматизатор, наприклад, чесночний або солодкий. От, це тісто підійде для ловлі будь-якої білої риби в будь-яку пору року. Тож, друзі, всім величезне дякую, що додивились цей ролик до кінця. Використовуйте мій метод приготування цієї топової приманочки на білу рибу. Також ви бачите оці подаруночки, які я зараз розіграю в телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля, де ви можете абсолютно безкоштовно прийняти участь та мати шанс виграти один з цих подаруночків. Всім величезне дякую за перегляд. З вами був я, Рибалка Bodich, моя топова приманочка на всю білу рибу. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.